Багато предметів мають незначну товщину, яка в багато разів менша за їх довжину і ширину. Такі предмети називають плоскими. Креслення плоского предмета містять одне зображення, яке являє собою фронтальну проекцію. Воно дає повне уявлення про форму зображувального предмета та його частини. Товщину плоского предмета на кресленні вказують умовним позначенням. Для цього застосовують літеру S, котру пишуть перед числовим значенням товщини. Зображення предмета на кресленні вказують таким, щоб якнайповніше використовувати поле креслення. Вам відомо, що перевагу потрібно віддавати зображенням предметів у натуральні розміри. Але є ситуації, коли потрібно збільшити зображення, коли воно занадто мале, або зменшити, якщо воно велике для поля креслення. Збільшення або зменшення зображення предмета називають масштабом. Масштаби зображень визначені державним стандартом. Їх значення можете переглянути на рисунку. Треба пам'ятати, що в якому б масштабі не використовувалось зображення, розміри на креслення вказують дійсні. Багато плоских предметів мають форму правильних многокутників. Зображення правильних многокутників з непарною кількістю вершин мають одну вісь, а з парною – дві. В основі побудови зображення правильного многокутника лежить поділ кола на рівні частини, з'єднані між собою прямими лініями точки поділу кола утворюють відповідні многокутники. Многокутник, побудований на основі поділу кола на рівні частини, називають вписаним. Зверніть увагу, що вибір початкової точки для поділу кола впливає на положення осі симетрії зображення многокутника. Плоскі предмети бувають симетричні і несиметричні. Ви вже знаєте, що симетричні предмети на кресленні вказують осями симетрії. Зображення симетричних предметів можуть мати одну чи дві осі симетрії. Одна вісь симетрії може бути вертикальною або горизонтальною. Симетричні предмети осей симетрії на зображенні не мають. Починаємо з визначення центру поля креслення. Його знаходять на перетині діагоналей прямокутника, обмеженого рамкою креслення. Через знайдений центр проводять осі симетрії. Від точок перетину осей симетрії будують габаритний прямокутник, який обмежує контур зображення предмета по його довжині і висоті. Його вибирають таким, щоб зображення якповніше займало місце на полі креслення.
В середині габаритного прямокутника розміщають положення центрів і проводять кола й півкола заданих розмірів. Далі розміщають і обводять призначені елементи контуру зображення. В першу чергу розміщають елементи контуру по довжині, а потім по висоті. Якщо зображення плоского предмета має одну вісь симетрії, то його побудову починають із проведення цієї осі. Вертикальну вісь розміщують посередині ширини поля аркуша, а горизонтальну посередині його висоти. Орієнтиром для правильного розміщення осі на полі аркуша слід брати його центр, визначений за допомогою діагоналей прямокутника, обмеженого рамкою креслення. Відносно осі симетрії будують габаритний прямокутник. Його положення на полі аркуша визначають однаковими проміжками зліва і справа, а також зверху і знизу, між самим прямокутником і рамкою креслення. У середині габаритного прямокутника розміщають положення центрів і проводять кола й півкола заданих розмірів. Причому спочатку будують ті елементи, що знаходяться на осі симетрії, а потім ті, що поза нею. Далі розміщають і обводять призматичні елементи і в останню чергу прямолінійні ділянки контуру зображення, тобто останні побудови виконують так само, як і в попередньому випадку.
Зображення несиметричного предмета починають будувати безпосередньо з габаритного прямокутника. Його положення на полі креслення визначають однаковими проміжками між самим прямокутником і рамкою по ширині і висоті формату. У середині габаритного прямокутника розміщають загальний контур предмета без деталізації його елементів. Далі розміщають положення центрів і проводять кола й півкола заданих розмірів. В останню чергу розміщають і обводять прямолінійні ділянки контуру зображення. Лінійні розміри на кресленнях, які визначають величини прямолінійних елементів предмета, дають у міліметрах, але позначення одиниці фізичної величини не наносять. Межі вимірювання розмірів вказують виносними лініями, які проводять перпендикулярно до відрізка контуру зображення, розмір якого зазначають. Розмірні лінії проводять паралельно тим відрізкам, розміри яких визначають. Розмірну лінію з обох боків обмежують стрілками. Якщо на розмірній лінії не можна розмістити стрілки, то лінії продовжують і стрілки наносять із зовнішнього боку. Розмірне число наносять зверху розмірної лінії, ближче до її середини, якщо вона розташована горизонтально або похило, і зліва від неї, якщо вона розташована вертикально. Якщо місця для написання розмірного числа недостатньо, то його наносять на продовженні розмірної лінії або на поличці лінії виноски. Виносні розмірні лінії проводять суцільно тонкою лінією. Виносні лінії обов'язково виходять за кінці стрілок розмірної лінії на 1-5 мм.
Відстань між розмірною лінією і контуром зображення повинна бути не менша 10 мм. На кресленні може бути кілька розмірних ліній, паралельних між собою. Щоб уникнути перетину виносних і розмірних ліній, завжди ближче до контуру зображення наносять менший розмір. Відстань між паралельними розмірними лініями має бути 6-10 мм. Якщо на кресленні є більше двох паралельних розмірних ліній, то розмірні числа на них розміщують у шаховому порядку. Кутові розміри на кресленнях вказують у градусах, мінутах і секундах умовними позначеннями. Виносні лінії кутового розміру являють собою продовження сторін вимірюваного кута, а розмірну лінію проводять у вигляді дуги кола з центром у вершині кута. Розміри округлих частин предметів свідчать їх діаметри. Для позначення діаметра перед розмірним числом наносять умовний знак. Розмір діаметра пишуть над розмірною лінією в середині кола або за його межами. Розміри заокруглених частин предметів вказують, зазначаючи радіуси дуг, які їх утворюють. Для позначення радіуса перед розмірним числом наносять умовний знак R. Розмірну лінію проводять з центра дуги і закінчують стрілкою, яка опирається в точку дуги кола. Якщо розмірна лінія радіуса занадто коротка і на ній не можна розмістити умовний знак і розмірне число, то їх наносять на продовження розмірної лінії із зовнішнього боку дуги. Зображення предмета може бути кілька однакових елементів, їх розміри наносять лише раз, але зазначають кількість цих елементів. Наприклад, напис 4 отвори діаметром 12 зазначає, що предмет має 4 однакових отвори діаметром 12 мм. Товщину предмета вказують умовно.